Єврокомісія все ж таки рекомендувала розпочати офіційні перемовини про вступ до Європейського Союзу України та Молдови. Кому вона рекомендувала? Раді ЄС. Відповідно, це хороша новина. Треба тільки розуміти, що все одно це поки що формальність. Головні складнощі на нас з вами чекають ще попереду. Рішення про початок переговорів ухвалюється одностайним консенсусом всіх, я нагадаю, двадцяти семи країн-членів Європейського Союзу. Я нагадаю, що там є Угорщина, яка проти вступу України, але не проти вступу Молдови. А оскільки ми подаємося, як я так розумію, одним документом вступ України і Молдови, то, можливо, знову ж таки, Орбан вийде десь чаю попити в цей самий момент для того, щоб не бути абсолютно проти. Дебати між лідерами ЄС про старт переговорів з Україною і Молдовою пройдуть вже наступного тижня. Часу, як ви розумієте, вкрай мало. Чому вкрай мало? Тому що я наголошую, що встигнути треба до двадцять п'ятого червня. Це фактично там два з половиною тижні. Так от, з першого липня до голосування Ради ЄС вступає Угорщина. Вона перебирає на себе головування там, і це буде набагато складніше зробити. Загалом це планова ротація, нічого такого прям неординарного не відбувається, просто наступною бере головування в Раді ЄС Угорщина. Ну і тут, відповідно, всі намагаються до цього періоду максимально ухвалити всі необхідні рішення, що стосуються України. Я нагадаю, тому що потім почнуться деякі труднощі, бо зазвичай Угорщина намагається заблокувати все, що е, допомагає так чи інакше Україні. Отже, е, головне рішення прийматиметься протягом найближчих двох тижнів, якщо вдасться обійти вето Орбана. А також важливо тут розуміти, що переговори щодо вступу України до ЄС можуть тривати і кілька років. Знову таки, тут не треба себе налаштовувати на дуже швидкий старт і дуже швидкий вступ України. Тим не менше, як сказав голова Євроради Шарль Мішель, раніше Україна виконує свою домашню роботу, або ж там майже виконала свою домашню роботу, тому може стати членом Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року. Тому, ну, можемо вважати, що чергова а, формальність є. Тепер залишається за два тижні встигнути, поки немає головування а, Угорщини, або ж потім будемо знову повторювати всю цю історію, коли головування Угорщини закінчиться.